Так, добрий день. Показую, що у нас у коптильні. Дивіться, це коптиться холодним <laughs> димом. Бачите, недавно поставив. Кришечка закрита. Наші копченості буквально десь час тому назад як коптяться. Що вам хочу показати? Хочу вам показати температуру. Температуру дима. Так, дивіться, ставлю у дим. Дуже я близько поставив, бачите, до бочечки сразу. І в мене показує дим. Температуру. Може бути, щось і бочка віддає. Скорше всього. Може бути. О, бачите, впало. Бачите, ниже. Я думаю, буде підніматися температура, да. Бачите, тут щуп. Так я вирішив провірити. А якщо туди, бачите, піднімається ще вверх дим, там іще менша буде температура, значить, є в нас холодний дим. Бачите, є в нас холодний дим. Бачите? Холодний дим іде. Я тут сразу на бочку його поклав. Да, звісно, бочка нагрілася. Само собою. От тут. Бачите? Ну, має падати. Відносно. Бачите? Да, потихеньку падає, бо я тут вверх його поставив. Бачите? Я думаю, там зверху буде температура, просто туди не дуже досягну. Я думаю, там і менше буде температура. Я собі так думаю. Так що у нас все холодний дим. У нас все холодний дим коптиться. Все холодним димком. Так що, хейтери, не пишіть мені херню, що ти не коптиш не так. Що щось то не так. Бо то гаряче, то непонятно, я не розумію. Я так жарю і шашлики, і воно холодним не виходить. Бо треба бочку просто закрити і все. Бачите, відстань десь. Ну, я знаю, ну, тут більше метра, десь метр 20, скажімо так, іменно до цього м'яса, туди десь висота, ну, я знаю, десь метр 80, плюс-мінус. В общем, бачите, коптимо холодним димом, хейтери, не пишіть фігню. В общем, холодний дим. Побачили? Далі вам буду показувати, як скоптиться завтра на другий день.